Штучний інтелект із людством надовго, якщо не назавжди. Десятиліттями ця технологія зароджувалась як ідея і втілювалась в життя провідними вченими, закономірно викликаючи шалену цікавість і страх перед новим. Навіть сьогодні, коли ШІ присутній в багатьох сферах нашого життя, його існування обростає величезною кількістю міфів, провокує дискусії, змушує по-новому дивитись на реальність, яка поступово змінюється. І ці зміни зачепили освіту також. Якщо ви ще не спробували можливості ШІ на практиці, то принаймні чули, що він має потенціал суттєво змінити освітній процес. Тож запрошую зареєструватися на новий курс «Штучний інтелект. Персональний помічник вчителя». Разом ми розглянемо важливі для освітян проблеми, розвінчаємо міфи стосовно штучного інтелекту і окреслимо перспективу його використання в роботі педагога. Буде цікаво та корисно.